Отже, друзі, ситуація наступна. Мені подарували дуріан. Так, це якийсь один із небагатьох випадків історії каналу, коли ми отримуємо фрукт на огляд, причому без жодної реклами, а просто заради того, щоб можна було вам про нього розповісти. Отже, подивимось, що тут таке. Мені його надіслали в такій коробці. Коробка відкривається, і ось тут можна побачити ось такого жителя. Цей житель <laughs> специфічно досить пахне. Я навіть не скажу точно як. Якщо чесно, таке враження, що просто в холодильнику щось померло. Ну, мається на увазі щось із такої їжі. Ну, наприклад, сир з пліснявою чи ще щось подібне. Досить цікаво. Якщо ви отак чіпаєте дуріан, і у нього ворушаться його частинки, то ну, от оці шипи, то це говорить про те, що цей фрукт стиглий. Ми розберемось з цим невдовзі. Цю рослину іноді плутають з джекфрутом, оскільки вона формує подібні здалеку плоди. Однак дуріан, дуріо, не належить до родини шовковицевих. Це адепт мальвових, мальвацеа. Мати такі рослини на маминому ганку вкрай престижно у всій Азії, адже цю рослину саме тут найчастіше називають королем фруктів. Дуріан вважають делікатесом, особливо у Південно-Східній Азії, де він мав глибокий вплив на історію та культуру упродовж тисячоліть. Попри неспорідненість із джекфрутом, використання рослини дуже схоже. Його їдять в свіжому вигляді, причому в їжу йде та ж частина, що в джекфрута – арилюс, соковитий придаток довкола насінини. Насіння дуріану також споживають після смаження та відварювання, але сирі насінини потенційно токсичні через циклопропенові жирні кислоти. Незрілу м'якоть використовують для виготовлення карі. Для останнього типу страв можуть використовуватись також квітки рослини. В Індонезії та Малайзії з нього виготовляють традиційний десерт лимпук і їдло під назвою темпояк, яке створюють з ферментованої м'якоті. Сфера сучасного вжитку дуріану величезна. Рослина прямує в кондитерські вироби і популярні закуски, такі як морозиво, напої, печиво та чипси. Найбільше дуріан знаний своїм ароматом. Сірковмісні сполуки та фруктові нотки роблять шалений коктейль, який далеко не всім подобається. Тому цю рослину іноді забороняють тримати з собою в громадських місцях. Наприклад, з ним не можна в метро в Сингапурі чи в готелі багатьох азійських країн. Тому дуріан має своїх фанатів та своїх ненависників. Англійський письменник Ентоні Берджес, який, зокрема, є автором «Механічного апельсину», заявив, що їсти дуріан – це як їсти солодкий малиновий бланманже в туалеті. Автор книг про подорожі та їжу Річард Стерлінг описав рослину так. Його запах найкраще описати як свинячі екскременти, скипидар і цибулю, прикрашені поношеними шкарпетками. Запах відчувається на відстані кількох метрів. Компромісної думки щодо рослини дійшов видатний натураліст та співвідкривач теорії еволюції шляхом природнього добору Альфред Рассел Воллес. Чим більше ви його їсте, тим менше у вас бажання зупинятися. Звісно, щоб зробити свій висновок, найкраще спробувати це самому. В Україні це зробити проблематично, але можливо. Ну, мені легко сказати, мені його подарували. Високу вартість фрукту можна компенсувати замовленням на компанію. Ця запашна смакота стане окрасою будь-якої вечірки. Важливий нюанс – вечірки без вживання алкоголю. Інакше екзотичний фрукт може стати причиною інтоксикації. Але про це далі. Ну що ж, скуштуємо дуріан. Для цього я скористаюсь такими рукавицями, для того, щоб якимось чином уберегтися від потужних колючок. Коли дуріан достиг, його розкривати ніби має бути як не так складно, але я скористаюся найгострішим ножем, який в мене є, і спробую його вштрикнути у середину плоду. У цього дуріану, поки я виймав, відкрилася якась щілина, тому буду встромлювати туди. Якщо такої щілини нема, то треба її зробити самостійно ножем. Запах став сильніший. Отже, відріжу шматок арилюса. На цей шматок потрапив і <laughs> шмат насіння. Ми його відкладемо в бік, на нього теж будуть плани. Запах тут концентрованіший, але трішки він змінився, ніби, <laughs> ніж просто пах фрукт. Він концентрованіший, він маслянистий, він трішки якийсь має запах сиру мені чи ще щось подібне. Якихось неприємних відчуттів в мене не виникає від цього. Можливо, якісь нотки цибулі, але не часнику. Ну, він тане в роті. В ньому є якісь присмаки, я б сказав, мигдалю, цибулі <laughs> і сиру, яєчного жовтку. Щось таке. Ніжно, смачно, але ніяких але. Будемо чинити як Альфред Рассел Воллес. Але ж по солодкості за шкалою від 0 до 10, де 0 – це вода, а 10 – це шматок цукру, то тут десь шістка. Я б не сказав, що це супер якийсь солодкий фрукт. Якщо говорити про кислі нотки, я їх не відчуваю. Не відчуваю. 0, одиниця, щось таке.
Гірких відтінків також. Пам'ятайте, що насінини викидати теж не треба, їх можна приготувати, як і аналогічні морфологічні структури джекфруту. Якщо ж ви отримали надлишок дуріана, ну раптом, можете створити на основі нього десерт будь-якого рівня складності. Зараз ми й зробимо напій, який назвемо «дурне молоко». Для нього нам знадобиться 80 грамів дуріану, морозиво біле і лід. У блендер кладемо 80 грамів дуріану та 2 кульки морозива, а також 6-8 кубиків льоду. Збиваємо це і прикрашаємо шматочком дуріану. Все, ви неймовірні, готово. Рід дуріо включає близько 30 видів великих дерев, що походять із тропіків від Шрі-Ланки, Індії та М'янми на заході, через Таїланд, півострів Малайзія, Борнео, Суматру та Філіппіни на схід до Папуа Нової Гвінеї. Близько третини видів дуріо дають їстівні плоди, з яких лише один, Дуріо зібетінус, вирощується в промислових масштабах. Його культивують в приватних садах та на невеликих присадибних ділянках. У Малайзії одомашненим є також Дуріо гравеоленс і Дуріо кутеєнсіс. 9 дуріанів використовуються для отримання з плодів крохмалю. Це Дуріо дульціс, Дуріо гравеоленс, Дуріо грандіфлорус, Дуріо кутеєнсіс, Дуріо ловіанус, Дуріо облонгус, Дуріо окслеянус, Дуріо тестудінаріус, Дуріо цибетінус. Решта видів неїстівні та ніколи не вирощуються навіть у малих масштабах. Існує досить багато сортів Дуріо цибетінус. Рослини цього виду зростають деревами 25-50 метрів у висоту. Квітки в нього утворюються в групах від 3 до 30 разом на великих гілках, а також безпосередньо на стовбурі. Дерева дуріану мають один або два періоди цвітіння та плодоношення на рік. Плід дозріває приблизно через 3 місяці після запилення. Він виростає до 30 см завдовжки та має до 15 см в діаметрі. Зазвичай вага становить від 1 до 3 кг. Починаючи з 1990-х років, внутрішній і міжнародний попит на цю рослину різко зріс у країнах Азії, і це призвело до швидкого розширення площ культивування. Прибуток від урожаю високий, а попит на фрукти зростає разом із зростанням достатку в Азії. Зараз дуріан має найбільше економічне та культурне значення в Таїланді, Малайзії, Індонезії, Брунеї, В'єтнамі, М'янмі, Камбоджі та Лаосі. Лідерами в галузі дуріановиробництва є Таїланд, Малайзія та Індонезія. Світова торгівля дуріаном досягла 609 тисяч тонн у 2017 році, збільшившись на 437 тисяч тонн за десятиліття. Нещодавно став популярним ще один вжиток дуріана, адже був описаний спосіб використання камеді насіння для створення веганського майонезу. У Малайзії дуріан культивується давно. Традиційно в кожній сільській хаті було від 1 до 3 дерев.
Дуріан протягом століть був важливою частиною індонезійської культури. Зокрема, дуріанове дерево зображено на одній із рельєфних панелей індонезійського храму Боробудур 9 століття. Сьогодні дуріан є важливою їжею для місцевих громад по всій Індонезії, зокрема на Яві, Суматрі та Калімантані. Не дивно, що цей надзвичайний фрукт був завжди цікавий ботанікам. Деякі навіть створили щодо нього своєрідну секту. Видатний вчений Едред Джон Генрі Корнер, за його власними словами, був наверненим до дуріанології. Він висунув теорію дуріана про походження сучасних дерев. Все почалося з його відвідин ділянки природного лісу в Сінгапурському ботанічному саду у 1944 році. Він побачив там колючі плоди різних рослин, які належали до 5 різних родин. Спочатку він подумав, що, напевно, всіх цих родин був один спільний предок. А щоб вже двічі не ставати, вирішив, що такі плоди були у предка всіх квіткових рослин. Він міркував наступним чином. Було б дивно, що плоди з такими подібними ознаками виникали незалежно в різних групах рослин. Він припустив, що інші квіткові рослини просто втратили цю ознаку та модифікували її. Вчений використовував Дуріо дзібетінус як приклад первісного дерева і зазначав, що плоди примітивних покритонасінних були колючими, м'ясистими всередині і мали велике чорне насіння. Його теорію відразу зустріли з певною критикою, але коли на сцену фактів вийшли результати молекулярно-генетичних досліджень, то її було фактично знищено. Систематичне положення дуріана аж ніяк не вказує, що ця рослина має амбіції на роль предкової гілки квіткових рослин. Сильний аромат рослини приваблює різних тварин, що мешкають у тропічних лісах, включаючи слонів, тигрів, свиней, оленів, тапірів, носорогів і мавп. Зокрема, ними ласують орангутани. Ті дуріани, які поширюються ссавцями, відкривають плоди лише після падіння з дерева, а рилюси в них світло-жовті й сильно пахнуть. Дуріан, що падає на голову, може завдати серйозних травм, тому що він важкий і має гострі колючки на поверхні. Коли ця радість летить з великої висоти, то це вкрай небезпечно. Краще в сезон збору плодів вдягнути каску. Попри поширену приказку, що дуріан має очі і бачить, куди падає, насправді кілька смертей від цієї рослини все ж були зафіксовані. Однак є й дуріани, плоди яких відкриваються на деревах та мають червоні або жовті арилюси і не виділяють яскравих запахів. Їх поширюють птахи. У 2019 році дослідники з Технічного університету Мюнхена визначили етантіол та його похідні як причину смердючого запаху. Однак біохімічний шлях, за допомогою якого рослина виробляє етантіол, залишається недостатньо зрозумілим.
Наприклад, невідомий фермент, який створює цю сполуку. Окрім того, запах плоду – це не наслідок дії однієї речовини, це коктейлі з сотень летких сполук, такі як складні етери, кетони, спирти і сіркоорганічні сполуки з різними тіолами. Квітки рослини розкриваються вночі, їх відвідують різноманітні хребетні, включаючи птахів, а також кажани та ссавці, що вміють лазити деревами. Генеративні утворення великі, часто білуваті та з сильним ароматом, важким, кислим та маслянистим. Це все пристосування, перш за все, для рукокрилих. Сирий дуріан складається з 65% води, 27% вуглеводів, включаючи 4% клітковини, 5% жиру і 1% білка. У 100 грамах м'якоті міститься 33% добової норми тіаміну та помірний вміст інших вітамінів групи Б, вітаміну С і марганцю. Однак ці показники дуже варіюють в залежності від сорту, як і калорійність, яка може сягати значень від 84 до 185 кілокалорій на 100 грам. У місцях вирощування дуріана існує стійке переконання щодо неможливості вживати дуріан разом з алкогольними напоями, іноді також з кавою. Ці дані були підтверджені одним дослідженням, згідно якого високий вміст сірки у фруктах пригнічує активність альдегід-дегідрогенази. У великих кількостях спожитий дуріан може спричинити 70% зниження здатності перероблювати алкоголь. Люди давно намагаються зробити вживання дуріану комфортнішим. Для цього з 1960-х років виводять безколючкові сорти, хоча іноді це роблять механічно, зішкрібаючи колючки під час їхнього утворення. Активно працюють селекціонери і в напрямку зменшення запаху. Шляхом тривалих схрещувань та добору відповідних рослин був створений сорт Чантабурі номер 1, який його немає взагалі, і сорт Чантабурі номер 3, у якого запах розвивається приблизно через 3 дні після збору плодів, що забезпечує транспортування без запаху, але задовольняє спраглі до специфічних ароматів нюхові рецептори споживачів. Наразі в країнах, де ця рослина активно продається, існує неймовірне різноманіття сортів, які мають різні відтінки ароматів та запахів. І тому, якщо ви куштували цей плід і він раптом вам не сподобався, цілком можливо, що ви не знайшли свій улюблений дуріан. А якщо ви знайшли це відео, подивились його і воно вам сподобалось, не забувайте поставити полекс, не забувайте написати компліментарний коментар, в якому можете сказати, чи вживали коли-небудь дуріан. Не забувайте про поширення відео до найближчого до вас дерева дуріана. Пам'ятайте про необхідність підтримки Збройних сил України і пам'ятайте, ми зустрінемось з вами уже невдовзі.